Ну, ми на меті маємо ознайомити студентів із дієвими практиками по боротьбі з корупцією, як це викривати, як це медійно надавати цю інформацію, оскільки без медійності дуже важко проводити певні адвокаційні кампанії і взагалі боротися з корупцією. На сьогоднішній день дуже мало людей реально оцінюють вплив соціальних мереж. Саме соціальні мережі, вони відіграють дуже велику і вагому роль навіть при антикорупційному розслідуванні, під час громадського лобіювання або навіть студентського самоврядування. Ми на меті поставили собі не тільки ознайомити студентів із тим, як боротися з корупцією, а також пропагувати доброчесність і стимулювати розвиток студентського самоврядування, оскільки це є той інструмент громадянського суспільства, який може впливати, і це той факт, і вперше в Україні з 2014 року законодавчо прописано всі права студентського самоврядування. І, як кажуть у Франції, що права не дають, права беруть. Нам же ці права дали, їх треба тільки взяти. І ми хочемо, щоб студенти розуміли і знали свої права, і знали механізми, як ці права брати, і як впливати і керувати вищим навчальним закладом. Оскільки так як студент знає, і що йому потрібно, і які знання якісні він хоче отримати по випуску, не знає ніхто. І саме тому ми наполягаємо і рекомендуємо, щоб студенти навіть обирали ці 25% своїх вибіркових предметів, дисциплін, і права на яких надано статті 40 Закону України про вищу освіту. Дуже часто адміністрація або викладачі, керівники кафедр кажуть, що студенти не розуміють, які предмети їм необхідні. Тому необхідно сказати, що тільки студент знає, що йому потрібно. І на ці маніпуляції я б радив не піддаватися. Хочу сказати, наприклад, за Кіровоград, я тут розповідав про школу. Ми зараз на грані того, щоб ліквідувати ці неконтрольовані батьківські внески в школах. Зараз займаємося ситуацією по Черкаській області. Є один із навчальних закладів, де за відвідування душу вимагають 3,50. Зараз ми цим займаємося. Нашому руху не так багато часу, як ми вже існуємо, тільки місяць. І зараз ми справу ведемо проти Харківського національного університету сільського господарства. Це рекордна кількість закупівель бензину, солярки була понад 3 мільйони гривень за один рік. Якщо порівняти, навіть ті вищі навчальні заклади, які випускають студентів-льотчиків, вони витрачають на паливо менше мільйона гривень. Тобто ми розуміємо, що там можливі є порушення, і навіть по розпоряднику коштів проходить, що є один монополіст. Тобто зараз запити пішли із дуже складно, проте сподіваємося на позитивний результат.